Несподівано погроми у Махачкалі організувала Україна. Російські пропагандисти розійшлися у версіях, що насправді сталося у Дагестані. Розповім далі вже за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Влада Дагестану з'ясувала, хто стоїть за єврейськими погромами у Махачкалі. Думали недовго і в усьому звинуватили зовнішніх ворогів, а точніше, якихось бандерівців із України. Глава Дагестану Сергій Меліков стверджує, що з антисемітською акцією до аеропорту Махачкали місцеві жителі прийшли буцімто через інформацію у телеграм-каналі «Утро Дагестана». Давайте послухаємо.
Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами, теми, кто ненавидит святые для нас, традиционные вещи, которыми мы живем на протяжении многих лет.
Схоже, цю версію глава Дагестану вигадав не самотужки, її цілком могли спустити зверху із Кремля. Адже речник Путіна Дмитро Пєсков теж у погромах побачив слід із-за кордону. У нього також винні усі, крім самих росіян. Ось його слова, цитую. Добре відомо і очевидно, що вчорашні події навколо аеропорту Махачкали є багато в чому результатом втручання зовні, включно з інформаційним впливом зовні. І зрозуміло, що на тлі телевізійних кадрів, які показують жахи того, що відбувається у секторі Газа, недоброзичливцям дуже легко зловживати ситуацією, провокувати її, збуджувати людей. Кінець цитати. Крім цього, Пєсков анонсував велике засідання Путіна щодо інциденту у Махачкалі. За його словами, у ньому візьмуть участь керівники силового та військового блоків, а також уряд і члени Радбезу. Імовірно, на нараді диктатор знову звинуватить у всьому Захід, який нібито намагається розколоти російське суспільство. Під час вчорашніх антисемітських погромів поліція РФ затримала 60 осіб. Також вона встановила особи 150 людей, які брали участь у захопленні аеропорту. Російські телеграм-канали додають, що загалом у заворушеннях брали участь близько 1500 людей. Наразі аеропорт знову взяли під контроль силовики. Серед них є і постраждалі. Таких 9 осіб, двоє перебувають у лікарні. Загалом під час погромів різні ушкодження отримали понад 20 осіб. Водночас пасажири рейсу з Тель-Авіва до Махачкали, через прибуття якого аеропорт штурмував натовп, за наявними у відкритому доступі даними, не постраждали. Саме аеропорт поки не працює, його запустять лише вночі. Давайте подивимось, що відбувалося в літаку з Тель-Авіва під час заворушень в аеропорту.
Дамы и господа, говорит командир, сейчас в данный момент протестующие уже находятся под нашим самолетом. Открывать дверь в данный момент небезопасно, поэтому оставайтесь, пожалуйста, на своих местах, пристегнутыми ремнями до решения проблем со стороны правоохранительных органов.
Стянули, короче, оцепление. Наш единственный самолет с пассажирами стоит. Оцепление Росгвардии стянули трапу. Так, нам сказали, что нас не выпустят, пока не будет безопасно. То есть, в крайнем случае, вариант или улетим.
Да, в крайнем случае улетим в какие-нибудь Минводы, сказали.
Вот, начинаются протестующие. В трубе находятся. Крепят вот слева лежат, которые.
Они с вокзала сюда прибежали, выпрыгнули, здесь замочили, короче. Поймали. Вон лежат. На лопатки положили, держат.
Тим часом у Росії вже придумали, що робити із непокірними дагестанцями. Депутат Держдуми Олексій Журавльов закликав відправити їх на війну проти України. Цитую: «Якщо комусь неодмінно хочеться втрутитись, рекомендував би робити це не в Махачкалі, а в самій Газі. Їх можна було б зібрати не менше батальйону для участі в СВО в Україні». Кінець цитати. Інші пропагандисти пішли ще далі і запропонували охочим убивати євреїв їхати до Києва і полювати на президента України. Ось що, наприклад, написав кремлівський рупор Олександр Коц. Цитата. «Такі сміливі і хочете вбивати євреїв, їдьте в Газу або в Київ. Я знаю адресу одного, можу підказати, Банкова 11». Кінець цитати. Ну і після таких заяв росіяни й надалі з екранів телевізорів будуть розповідати про неонацистів в Україні. Одною з подібних пропагандисток є Маргарита Симоньян. Вона також не змогла визнати антисемітські настрої серед росіян, а тому звинуватила в погромах якихось організаторів. Ну і теж натякнула на Україну. Якщо ми вже звикли до подібних інцидентів у Росії та поведінки її громадян, то Заходу вкотре відкрили очі. Світові ЗМІ повиходили під заголовками на кшталт «У Росії відкрили полювання на євреїв». Тим часом українське керівництво переконане, що погроми в Махачкалі виникли не на порожньому місці. На думку секретаря РНБО Олексія Данілова, подібні антисемітські заколоти – лише початок. Далі цитую. «Диктатура, фашизм і російський нацизм завжди крокують поруч з антисемітизмом. Події в Махачкалі, обійми з Хамас, заборона діяльності Сохнут, брудні жарти Путіна про євреїв, тенденція, що набирає силу офіційної антиізраїльської позиції Кремля». Кінець цитати. Данілов зауважив, що після такого жоден єврей не почуватиметься в РФ у безпеці.
Друзі, на вашу думку, чи переростуть єврейські погроми у Махачкалі у масові повстання росіян та розкол всередині РФ? Долучайтесь до обговорення у коментарях. Дякую, що залишаєтесь з фабрикою новин. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. До зустрічі!